Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Такими радісними і величними словами сьогодні вітає вас, дорогі в Христі, брати і сестри, Володимир та творчий колектив телестудії Радехів. Ми добре знаємо, що почуття радості виникає в людських серцях і душах тоді, коли ми відчуваємо щось приємне, світле і дороге. Чим більше вражають нас ці зовнішні дії, тим більшою і приємнішою буває радість. Яку велику втіху відчуваємо тоді, коли хтось із наших рідних чи близьких нарешті виздоровлює після довгої тяжкої хвороби. Яку велику радість відчуваємо тоді, коли хтось із наших рідних повертається із довгої розлуки додому. Яку велику насолоду відчуваємо у нашій душі після виконання обов'язку перед нашими ближніми. А скільки буває радості в сім'ї, коли народжується дитина, з'являється на світ Божий нова людина. Все це підтверджує, що почуття радості нам близьке і зрозуміле, і свідчить про те, що ми любимо життя, шануємо людей. Звідси напрошується висновок. Якщо наша любов до тимчасового земного життя викликає такі радісні переживання, то любов до Господа Бога, до вічного життя є набагато більшою і величнішою. Особливою великою радістю наповнюється людське серце, коли чуємо у ці пасхальні дні надзвичайно приємну і радісну новину для всіх людей цілого світу, що Христос воскрес із мертвих.
Зараз до вашої уваги Святе Євангеліє, яке читається на свято Пасхи.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, з ним постало все і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світ, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які, а ім'я його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа».
Зі святом Воскресіння Христового нас вітає наш правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії владика Кир Михаїл Ковтун.
Відкриймо очі і признаймо. Христос був мертвий і воскрес. Порожній гріб, на гробі ангел свідчить всім чудо із чудес. Христос воскрес! Мої возлюблені в Христі, це чудо із чудес сьогодні приходить до нас. Ми сьогодні свідчимо те, що чули, те, що бачили, в те, що увірували, і те, що в нашій душі сьогодні ясніє. Воскреслий Христос, Бог, той, який сотворив небо і землю, Він сьогодні нас єднає з собою воскреслою своєю силою, мирить нас з Богом, мирить нас з людьми, мирить нас між собою, щоб ми могли радіти один за одного і за всіх. Нехай вас Бог усіх благословить своєю перемогою, своєю радістю, щоб наша радість була один за одного і за всіх. Христос воскрес!
Далі у нашій передачі привітання з нагоди свята Пасхи, яке підготували вихованці дошкільного закладу номер три міста Радехова.
Вередує пишна паска.
Гей, посуньтеся, будь ласка, та заграйте мені маршу, бо я паска тут найстарша.
А раптом що се? Рідна нене порося, та ще й печене. Скочила на рівні ноги.
Гей, ступайтеся з дороги!
Аж тут хрін із бородою.
Вже готуйтеся до бою, маю гичку я коронну. Зараз вас усіх захроню.
Обізвались крашаночки, крашаночки невеличкі, хоч сваритись нині гріх.
Ми найкращі з вас усіх.
Надійшло до них кропило. Насварило, накропило.
Мир хай буде всім сьогодні, бо то свято велико.
Великдень свято навесні, веселий гомін у споківнях. Прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись з півдня.
На паски писані і пухкі, на їх брилик молочно-білі, на паростки ви все легкі, де красанки лежать в тарілі.
Великдень це добро небес, сьогодні тут, у нашому домі. Вітаємось, Христос воскрес, сьогодні друзі і знайомі.
До нас кімнату залюбки, веселий промінь сонця линить, на вишивані рушники, на стіл на білу скатертину.
Великодні дзвони дзвонять, ой, веселий день весни, квіточками закликають до церковної мольби. Пташенята розраділись, голосочком будять світ, золоте проміння всілись, поміж білий білий цвіт. А навкруг гостей усюди, писанкових кольорів, в вишиванках усі люди, линуть звуки дзвонарів, а молитва щира, чиста, аж літає до небес, рідна земленька пречиста, знов співа Христос воскрес!
Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Встаємо вдосвіта, за мить побожно з церкви поспішаєм. Христос воскрес, гуртом співає, і серце радісно тремтить. У нас Великдень милий гість, його зустрічаєм гаївками, його вітає писанками, он на тарілці їх аж шість.
Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйву радіє. Дощик пройшов і усе оживає, так і з душею людини буває. Розкажи нам, писанко, розкажи, гарні візеруночки покажи. Розмалюєм писанку ми як слід, щоб не переводився славний рід.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діт, сповнилося найбільше із чудес, пропала тьма і сонце світить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Пливе качур, пливе качур, гороховім вінку, гороховім вінку. Вибирай си, качуроньку, що найкращу дівку, що найкращу дівку. І та гарна, і та гарна, і та непогана, і та непогана. А ось тая дівчинонька, як намальована, як намальована. Ой, ти нитко, ти нитечко, завивайся у колечко. Ой, ти нитко, ти нитечко, завивайся у колечко. Ой, ти нитко, ти нитечко, завивайся у колечко. Ой, ти нитко, ти нитечко, розвивайся із колечка. Ой, ти нитко, ти нитечко, розвивайся із колечка.
Ще сьогодні із цим величним святом Великодня нас вітають учні загальноосвітньої школи номер один міста Радехова.
До вашої уваги вистава «Великодні писанки», підготовленими учнями п'ятого А класу Радехівської загальноосвітньої школи номер один першого-третього ступеня.
Ко-ко-ко, кут-кудак, знесла яйця, як кулак, цілу купу наскладала, а ще більше планувала. Ко-ко-ко, кут-кудак, всі великі, як кулак.
Ой на свята Великодні вихвалялись всі, хто годні, вихвалялась Пасха, я смачна і красна, вихвалялись писанки, невеличкі крашенки, хоч хвалитися це гріх, ми такі найкраще всіх.
Стук, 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 обережно, в кошику тісно. Стук, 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 обережно, від жари аж млісно.
Я сидіти тут не хочу, на підлогу собі скочу.
Ходімо швидше, вилізаймо, пісню гарну заспіваймо.
Несу подвір'ям писанку, гарнесенько розписану, у мене на долонці, вона неначе сонце. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, і любов'ю наділив тебе й мене. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, і любов'ю наділив тебе й мене. Твою яскраву писанку, теплом душі розписану, дарую в день Господній, воскрес Христос сьогодні. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, любов'ю наділив тебе й мене. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, любов'ю наділив тебе й мене. І я одержу писанку, на ній, на ній написано, щоб я була як квітка, як сонечко улітку. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, любов'ю наділив тебе й мене. Це Великдень, це Великдень, наше свято весняне, і радістю, любов'ю наділив тебе й мене.
В буряках мене купала, на червоне змалювала.
У траві мене варила, на зелено закрасила.
Мене вбрала у лушпину, в цибулевую свитину.
В шкірці яблука мочила, це додало мені сили.
Я біленькою зосталась, тільки квіточок набралась.
А мене квітчають червоні хустинки.
Мене вкривають зелені листочки.
Мене в жовті взори прибрала.
На мене коричневих цяток наклала.
Я така гарна, й не передати.
Всі ми гарненькі і хочем сказати: Христос воскрес! Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх по лузі.
Христос воскрес, вкраїнські діти, радійте всі, ви наші друзі.
Христос воскрес, щебече дивно, мала пташина у гніздечку.
Христос воскрес, моя родино, моя хатино, мій садочку.
Христос воскрес, Дніпро клекоче, й несе цю вість у Чорне море.
Вкраїно, встань, протри вже очі, всміхнися і забудь про горе.
Лунають по землі церковні перезвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде устами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. І розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підіймав в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Хто народ свій щиро любить, рідну землю хто кохає, в того серце золотою писанкою сяє.
Хто любов свою покаже не словами, а ділами, в того серденько найкраще, писанки над писанками.
А яка вона прекрасна, хай з вас кожен поміркує, чудні квіти на Великдень кожна дівчина малює. Покуштуйте святу Пасху, буде в домі радість, ласка, і достаток, і добро, хай відступить всяке зло.
Великий день, великий день, весняне свято. Радіють діти на землі, радіють мами й тата.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі.
Іди, іди, весно красна, ми тебе чекаємо. Іди, іди, весно красна, ми тебе чекаємо.
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес. Христос воскрес лунає всюди, усі радіють у цей час. Воістину воскрес! Ісус Христос воскрес для нас!
Христос воскрес! Величну звістку розносять дзвони голосні. Христос воскрес, говорить сонце з веселих радісних небес.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле і в садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, і співайте:
Христос воскрес! Воістину воскрес!
З нагоди Великого свята Воскресіння Христового прийміть від мене та творчого колективу передачі «Добра новина» найкращі вітання та побажання. Вітаємо вас із світлим і радісним святом Великодня. Воскресіння Христа – це торжество справедливості і перемоги добра над злом. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Це великий дарунок Господньої любові. Хай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується славою. Прошу для вас у воскресну ласка вас зігріває. Бажаю вам і вашим рідним у ці весняні дні відчути повноту життя, щедроти української землі та родинне тепло. Хай Господь дарує вам любов, радість, мир та злагоду на довгі літа. Бажаю всім здоров'я, добробуту, успіхів у добрих ділах, веселих і радісних вам пасхальних свят. Христос воскрес!
Не кажи «Отче», якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи «наш», якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо цього імені не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо ти сприймаєш його тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо ти не сприймаєш її тоді, коли вона є болючою. Не кажи, хліб наш насушний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину брата свого. Не кажи і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не зрозумів і не сприйняв слів молитви «Отче наш».